І знову поговоримо про багатостраждальний Динас. Так, мешканці цього району з самого початку опалювального сезону дуже рідко відчували тепло у своїх помешканнях. Майже на кожному кроці Динасу можна побачити пориви теплотрас. І якщо одну ділянку теплотраси комунальники полагодять, то через кілька днів з'являється декілька інших. І місцеві знову вимушені сидіти у холодних оселях та спати у курточках. У деяких опалення немає близько тижня, а деякі мерзнуть з початку опалювального сезону.
Не гріють батареї, холодні батареї. Та вже, мабуть, неділі дві вже.
Ой, да я уже забыла, неделю это, наверное, точно. Ну, фактически нас вообще не топят.
Очень.
Холодно.
Батареи холодные.
Ну, уже четвертый день.
Нет отопления никакого вообще. С начала отопительного сезона.
Туда сына побегу, туда соседки, сюда в свой дом. То когда-никогда включу каминчик, и все. А так вот так сплю.
Его нет вообще. На месяц, может.
Перед Новим роком місцеві керманичі і взагалі заявили про нерентабельність котельні, що опалюють цю частину міста. І люди, які сиділи без тепла, зрозуміли, що нічого доброго від влади очікувати не варто. Близько тижня тому Покровська МВА повідомила про підготовку проекту переходу на індивідуальне опалення мешканців селища Динзаводу. Адже, як зазначило керівництво громади, перехід на індивідуальне опалення знизить навантаження на місто та буде більш комфортним для людей, які зможуть самостійно регулювати температуру опалення. Проте не всім мешканцям фінансові можливості дозволяють підключити у помешканнях індивідуальне опалення.
Предлагали еще, но пока только предлагают. Да ну как получится. Сколько будет по финансам, скажут. Тогда уже подумаем.
Слышали, ну, краем уха.
Ну, не знаю, потому что у меня пенсия 2500. Если бесплатно, то пожалуйста, а если так, то нет.
Може, поможуть трошки нам. Трошки своїх денег, трошки вони дадуть, власть наша.
Предлагали, собираем справки, не знаем, как это будет. Если будет это дорого, то понятно. Ксерокопии паспортов с идентификационным и документы на квартиру, полностью техпаспорт, все.
За словами Покровської МВА, буде діяти програма грошової компенсації для родин, які перейдуть на індивідуальне опалення, в залежності від рівня їхнього доходу. Проте поки що це просто слова без конкретики, а обіцяти місцеві керманичі вміють. Про розміри компенсації буде відомо після завершення розробки проекту. Проте, чи виплатять її мешканцям, залишається тільки здогадуватись. Але сподіваємося, що хоча б до наступного опалювального сезону проект буде розпочато і вдало завершено. І усі 2200 мешканців Динасу нарешті відчують тепло у своїх домівках.